Минула риболовля в нас відбувалася з льоду на мормишку на мотиля, але по плотві, по окуню. А сьогодні я все ж таки приїхав з ціллю спробувати половити карася. Взагалі раніше я думав, що карася в нас на Львівщині не ловлять, тобто ловлять його на Дніпрі, на притоках, де є потік води, тече і він активніший. Але в Тіктоці побачив ролик, дивлюсь, а тут такі гарні карасики з криги 500 грам, можна навіть до кілограма. І звісно, що одразу було прийнято рішення їхати і перевіряти. Плотвичка, вона в кожній лунці гуляє, карася не видно. Зранку ми вже встигли наборити лунок 30, опускали камеру, дивились, шукали, власне, цього карася, місце, де він стоїть, але не повірите, не знайшли. Переборили от навіть там, де було багато кормлених лунок, скупчення лунок, і не знайшли. Але ось плотва стоїть абсолютно в кожній лунці, так що, в принципі, вона нас теж влаштовує. Я зараз ставлю вудочки на карася і беру до рук більш легку снасть, з якою, власне, буду ходити і пробувати ловити саме плотву. Друзі, ну а ви підписуйтесь на канал, а ми полетіли. Починаю я стандартно просто з одного мотилика. В даному місці глибина в мене тут невелика, в районі там до 1,5 метра, 1,5 метра. Плотва, яку ми бачили в камеру, вся стояла над дном. По дні плотви не було. 20, 30, 50 сантиметрів вся плотва саме над дном стоїть. Сюди. Сюди перша. Перша є, рибка <laughs> дуже-дуже спортивна. Я сижу, п'ю чай, і тут бац, покльовка. І що це таке, друзі, це окунь. <laughs> Дивіться просто, який окунь влетів. Хороший. Хороший такий окунярчик. На пучок мотиля. Ну, я думаю, такий окунь піде, гарна риба. Боровся гарно, я думав, карася нарешті піймав, але все ж таки це саме окунець, такий грамів, ну, 200-100%. Відпускаємо. Ця моя залишена вудочка теж з рибою. Причому так, вудку гнула, я думав, там щось велике, тут плотва. Ну тут така, дивіться, плотва, слухайте. Ну, непогана, непогана плотва. Така красуня. Давай, пливи зразу назад. Я от, бачите, просто взяв дві вудки карасеві, поставив в різних кутах озера, метрах 100 один від іншої. Чисто, от, можливо, зачепитись за якусь покльовку карася через те, що ми його не знайшли в камеру. Перша на стоячку дала гарного окуня, друга, от я бачу, ловиться плотва в тій лунці, але карася не видно.
Тут ось ця снасть на карася, я в ній, бачите, так не особливо церемонюсь. Мормишка пів грама. І вдягаю пучок мотиля. Попередній раз в мене тут штук 7 висіло, а зараз, о, здається, 6 штук витягнув, всі 6 і насаджую. Дивіться, ну тільки опустив і все, і вона зразу сідає. Тільки опустив, зразу сідає. А ось це просто така, здавалось би, дрібниця, але повірте, рушничок на поясі, в який ви будете завжди витирати руку після кожної покльовки, після кожної риби, він дуже і дуже врятує ваш комфорт. Сухі руки, теплі руки і рибалити комфортно. Десь тільки трохи намочив, вітер подув, пальці задубіли, ну то вже не рибалка. Є. Гарна покльовина. Гарна, гарненька. Опа. Ну що ж, нормальна плотва, дивіться. Нормальна плотва. Плотва. Ну, нормальна плотва така, ні, друзі? А дивіться, як ковтає просто. Ловля карася, ну технічно, вона <laughs> взагалі не є складною. Тобто ти просто маєш знати місце, зібрати снасть з боковим кивком, не дуже тонкою жилкою, і все. І на стоячу вудку покласти мормишку на дно, і на стоячу вудку просто чекати, поки цей такий, знаєте, сонний зимовий карась клюне. Ну і там раз в хвилину, раз в 2 хвилини підкидати, щоб мотилик там зіграв, показав себе, тоді впав на дно і знову лежав. Тобто технічно дійсно нічого складного нема. Важливо це тільки просто знайти його, знайти місце стоянки даного карася. По тому, що я бачив і те, що я знаю, всі ловлять карася здебільшого десь в густому очереті або в коряжнику. Але в нас на даній водоймі ми по береговій лінії по очереті побурили, є декілька підтоплених кущів, побурили, опускаємо камеру, тільки плотва, карася немає. Тобто в мене було декілька разів, що я опускав камеру і лякав якусь гарну рибу, там зграю гарних риб. Власне, я і думаю, що це могли бути карасі. Це було на відкритій воді. І те, що я казав вже раніше в ролику, що я бачив, як тут половили карасів, це теж було саме по відкритому плесі. Тому я ще досі продовжую впиратись саме у відкритий плес.
Одну лунку я кормлю. Тут така мокра сипуха з мотильом. Іншу лунку я не кормлю. І ці лунки, от сусідня, вона мені дала якраз вже гарного окуня, дала плотву, дала йоржика, тобто риба тут стоїть. Ну і попробуємо саме тут дочекатись покльовки карася. Ну все, ось так, дві вудочки поставив. П'ємо гарячий чайок. Взяв камишину. Як то кажуть, раз в хвилину треба підкинути, показати рибці нашу насадку, щоб вона могла зреагувати. І сидимо, чекаємо. Ну, вирвав з морди, видно. Ну, дивіться, бачите, в цій лунці плотва є. Тільки опустив, але от повище вона, повище. Поки бігав з камерою, тут знову покльовка. Така плотвичка на долоню. Скажімо так, невелика, но й не дрібна. Така більш-менш нормальна плотва. Всі ми привикли, що ловля плотви – це є така, ну, тонка риболовля, плотва любить там малий гачок, тонку жилку. Сьогодні це все взагалі не працює і це все взагалі не потрібно. Плотва прекрасно ловиться на мою карасеву вудочку з 0,12 жилкою, з мормишкою вагою 0,5 грама. І взагалі не треба ставити ці спортивні снасті. Я коли їх брав, коли пробував ними ловити, починає ловитися така пальчикова плотва. Ставиш там 6-7 мотилів, поклав на дно і з дна сідають, ну, такі плотвиці непоганого розміру. І що? Сікти, не сікти? Та потягни краще. О, плотвичка підійшла. Плотвиця. Карася далі нема. А от така плотвичка інколи проскакує. Давай, тікай. І, друзі, дивіться, новенька луночка. І зразу знов плотвиця.
Тікай, тікай, тікай. О, пішла. Чи є взагалі спеціалізовані вудочки під карася? <laughs> Я не знаю. Мені здається, будь-яка зимова вудка просто підійде для цього. В мене була одна, якою я балансирю. Вчора просто зайшов в магазин, взяв ще одну, яка теж позиціонується як балансирова. І просто туди примотав два бокових кивка. Намотав я 0,12 жилку, але це хороша японська міцна жилка. Тобто, якщо там клюне гарна риба, скажімо так, я їй довіряю, що зможу витягнути. Ну і по мормишках важливо, щоб був великий гачок досить, тобто не якийсь там супер малесенький-малесенький, тому що на цей гачок має влізти вам, як я і сказав, там 5, 6, 7, а можливо і 10 мотилів. Пробує, пробує. Сюди. Як гарно підняла. О, гарненька. Гарненька, дивіться, яка. Ні для кого не секрет, що мирна риба взимку, вона все ж таки, напевне, значно більше полюбляє теплу погоду, відлигу. Ми вибрали саме такий день. Сьогодні там плюс 7, плюс 8. І насправді це класно почало спрацьовувати. Ми побачили цей вплив тепла, тому що зранку плотвиця брала так собі, проскакав окунь, а от як тільки сонце вже так високо і сонце вже гріє конкретно, плотва активізувалась і почала ловитись, ну, практично з будь-якої лунки. Тобто йдеш по озері, неважливо, зробив одну лунку в рандомному місці, сів і зловиш плотву. Сюди.
Ну, і диви, який розмір.
Гарна, гарна, та. Гарна плотва. Оп, зразу. Нова лунка і зразу. О.
Поки на одній вудочці бавився, дивіться, що з другою. Другу вудку в лунку потягнула. От такий, бачите, нехитрий рух. Оп. І поклав. Раз в хвилину, раз в 2 хвилини, раз в 30 секунд. Зрушити приманку. Скажімо так, якщо риба пропливає десь поруч, вона може її замітити і вже тоді підійти цікавитись нею. У нас зараз вже майже там третя з копійками, і мене все ще не покидає надія зловити карася. От я думаю, можливо, він все-таки ввечері вийде, хоч і протягом цілого дня він себе взагалі не показував. Я двома вудками ношусь, я то сідаю на одну точку і дві разом кладу, то пробую там на 10 метрів їх рознести, щоб, скажімо так, більшу площу покривати. Не покидає віра зловити карася. Ніколи його з криги не ловив і <laughs> дуже хочу. З підводною камерою, ну, шукати рибу легко. Ти опустив, ти побачив, що там є. Ти побачив, чи пусто, там побачив плотва, побачив окунь. От єдине, що карась чомусь, ну, таке враження, що не підпускає. Але, можливо, це пов'язано з тим, що крига така напівпрозора, і глибини тут в районі 2 метрів. Можливо, він ще, як ми тільки підходимо, він вже нашу тінь бачить і вже тікає. Чесно, от по цьому не підкажу, не знаю. Але от я думав, карася ми побачимо в камеру чітко, буде плавати, але сьогодні такого взагалі не було, хоча ми вже лунок 100 зробили. Є. Народ є. Ого. Ого. Там щось дуже важке. Друзі, це, напевне, рижий. Це, напевне, рижий. Я думаю, карась так не бореться. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой. Фу. Дуже важке, дуже повільне. Дивіться, як просто от качає, бачите, качає. Ох, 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 ох. Пішов, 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 пішов. Лесочка 0,12. <laughs> Ну не пофорсуєш, ну ніяк.
Хотів би, не пофорсуєш. Не вийде таку рибу форсувати. Бляха, і все закінчилось сходом. Дивіться, тут є слиз. Не знаю. Товстолоб? Не короп, а товстолоб, можливо. Весь день чекаєш, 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 чекаєш ту покльовку, щоб сіло щось хороше. Риба на гачку, велика риба. Він коли починав плисти, я трохи притримував, то леска пальці різала. І бляха зійшла, ну дав слабинку на 2 секунди, думав, зараз телефон з кишені дістану. <laughs> Поки це зробив, пробую, все, нема, відвалився. Ну, але, скоріше за все, я так думаю, товстолоб. Слиз лишилась на жилці. Це все ж таки признак лобатого. Друзі, якщо вас цікавлять більш детально ті, власне, снасті, які я використовую сьогодні на своїй зимовій риболовлі, то ви можете відкрити опис під цим відео, і я, власне, туди напишу абсолютно все: вудочку, леску, там, мормишки, все-все-все, що от використовую, під відео в описі це знайдете. Оп, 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 оп. Є. Влад. Народ, я перев'язуюсь, опускаюсь, кладу в дно, загин і є. Ох, ти шо, ти шо? Ця риба мені сьогодні, я бачу, дасть просто <laughs> стільки шансів, аж поки я її не витягну, таке враження. Реально таке враження, що аж поки я її не витягну, вона мені буде стільки шансів давати.
Багорик, багорик.
Ну, я тобі скажу, 0,16, то не 0,11, реально. Можливо, може викачати трошки. Не сильно, але бляха, може трохи. Фух.
От зараз він вже не в ту сторону. Зараз він вже отам. Реально так круги намотує. Тільки що був в тій стороні лунки, вже в тій стороні лунки, вже знов в тій стороні. <laughs> Тільки що був там, вже знов там, дивись, просто плаває.
Да.
Та, він десь під нами, виходить. Тобто він не розмотав далеко жилки, він десь от під нами. І крутиться от під лункою. Не хоче підніматись тільки що.
Так, 40 секунд зняв. Там рибу видно під лункою.
Дивись на нього.
Що, якось розбурювати? Одна нога. Ого. Нога затягнула двоє.
О, у нього через лід видно було прикольно тільки що. Друзі, дивіться просто, який рижий. Я навіть не думав, що така риба може залетіти в 130-ту лунку. Оце карпуха, оце бонус. Хотів просто карася зловити, а вдалося просто такий трофей. Друзі, треба його скоренько відпускати. Знімаємо нашу мормишку. І такого рижого кілограма 3-3,5. Топимо його туди. Слухай, туди він якось краще йшов, ніж назад. Ух, оце краса, <laughs> оце емоції. Хвилин скільки, ну 20-25, напевне.
Ну, я рахую, знімаю 13:30, але я почав пізніше набагато.
Ну, тобто, ну да, ну півгодини, напевне, виважування боротьби тонкою жилкою 0,16. І все ж таки такий трофей на заході сонця взятий. До речі, така дуже цікава штука, про яку я раніше, ну, навіть не догадувався. От як ви думаєте, яка температура води на дні? При тому, що глибини тут 2 метри. Напишіть, будь ласка, в коментарі, а я, власне, розкажу, як воно є насправді. Раніше я завжди думав, що вода там замерзає при -1, нехай, значить, біля поверхні -1, а на дні +1 чи +2. Але це взагалі не так. Камера, в ній вбудований є термометр, і на глибині 2 метра температура води вже цілих 5 градусів, 4,5-5. Ну а це, бляха, дуже тепло. Я точно не думав, що на глибині 2 метра може бути настільки тепла вода. Друзі, трофей взятий, і ще до вечора у нас буквально, може, півгодини риболовлі. Попереміщаюсь, ще пошукаю, але, скажімо так, для мене риболовля вже вдалась. О, є, теж. Йорш.
Барселона впевнено себе почуває в Лізі чемпіонів, так само лідирує зараз в Ла Лізі. І в рамках 26-го туру зустрічається з середняком. Власне, для Ламіна Ямаля та компанії, гадаю, це буде легкою прогулянкою. А партнер мого YouTube каналу – компанія Favbet. Другий. Ну, не другий, точніше. Але, можливо, другий, якого вдасться витягнути. Ну, півгодини пройшло добрих, друзі. Добрих півгодини пройшло. Ох, що робить, дивіться, просто попер. Просто попер. Ой-ой-ой. Ну, ось по таких ривках я вам скажу, що можна судити, ну, що цей більший, що це більша риба за тамтого. Ривки дуже потужні. Я вже трошки більше снасть відчуваю після минулого виважування. Розумію, що собі можу дозволяти, що собі не можу дозволяти. І цей такий, знаєте, жвавий, різкий реально. Ох, що робить. Ну, друзі, це реально на таку снасть. Ці зимові снасті, вони як дитячі. <laughs> Маленькі, такі витончені. І на таку снасть боротись. Ну, це зовсім такі, знаєте, відчуття, не як на спінінг тягнути. Коли в тебе там хороший запас по тесту. Тут реально така вудочка півметрова. Як дитяча, як колись ми всі у ванні рибок ловили. Але там не пластмасова рибка, а карпуха здоровий.
Такий як минулий, чи більше, не знаєш?
Дуже жвавий. Якщо минулий, знаєш, такий вальяжний, такий плавний, цей такий жвавий, так стартує, я його тільки раз побачив. Ну він не, ну я спочатку думав, що по боротьбі, думав, може, бляха, десятка якась, ну бо боровся дуже страшно. Але я його там побачив, ніби не десятка, але гарний. Там в середній кишені просто карцанг є. Ось цей там. Є? Кидаю його, хай лежить. Ох, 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 ох.
Ого.
Ну, цей реально такий жвавий. Ох, блиснув, блиснув.
Ого.
Хороший?
Та. Він більше, ніж попередній.
Хижий карп. От, от, от він. Підходить. Ах, і знов тікає. Ну з цим ми реально боремося, бо там того ми так якось, ну, бляха, ледь тягали, а з цим ми боремося. Я підтягнув, він змотав, я підтягнув, він змотав. Ну він так і втомиться швидше набагато. При таких розкладах. Диви, диви.
Братяку! Братяку!
Дивись, який.
Братяку!
Красень просто. Ну давай просто глянемо за нього хоча б. Нас друзі попросили коропа на лід не витягувати, тобто звільняти в лунці. І тут прийнято та відпустити, звільнити в лунці, щоб мінімум шкоди було. Ми з минулим теж дуже чітко, гарно все повелись, тобто ми йому нічого поганого не зробили, але з цим все ще краще. Ну і цей карпуха, ну він побільший, та побільший, такий кілограмів 6, напевне. Крутяк. <laughs> От що це за такі холості, я не розумію. Напишіть в коментах, що це за риба може бути, чи це так карп клює, чи карась, чи хто так може клювати. Така гарна різка покльовка і в підсумку просто холоста. Хто знає, напишіть в коментах. Їхали просто половити, спробувати зловити карася, першого в житті карася. А вийшло, що вдалося зловити і перше в житті коропа, і друге в житті коропа. І ну, другий, бляха, та розмір такий, що і для літа це вже ну, непоганий. Я не знаю, в ньому кілограм 6 реально було. Така махіна. І це реально весь день пошуків. Весь день міняєш лунки, буриш, міняєш лунки з камерою, без камери. І мінімум сотню лунок ми зробили в цих пошуках. І все ж таки, скажімо так, доля нас винагородила за це. Емоції отримані просто неймовірні. Так що підписуйтесь на канал, сподіваюся, вам так само сподобалось. Залишайте лайки. Зустрінемося з вами вже в нових випусках. Па-па!